Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Прямому зв'язку, а ми рухаємося далі.
Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за відновлення роботи уряду США. Набралося мінімально шістдесят необхідних голосів від сенаторів обох партій – республіканської та демократичної. Це ключова подія, щоб припинити шатдаун. Попередні тринадцять разів Сенат не міг погодити законопроєкт, бо демократична партія блокувала голосування, наполягаючи на збільшенні субсидій на охорону здоров'я. Нагадаємо, що через урядовий шатдаун США призупинили експорт зброї на понад п'ять мільярдів доларів союзникам по НАТО та Україні. І про це повідомляло Axios із посиланням на Держдепартамент. Під заборону потрапили постачання ракет «Abrams», систем «Aegis» і «HIMARS» для Данії, Хорватії та Польщі. Чиновники зазначали, що затримка болісна і для партнерів, і для американської оборонної промисловості, адже такі продажі часто спрямовуються на посилення України.
Ну і хочемо нагадати, що в неділю президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що шатдаун у США, схоже, наближається до завершення. За його словами, в Сенаті було досягнуто угоду про фінансування уряду до тридцятого січня. Ну і Сенат США схвалив такий законопроект, який дозволить припинити шатдаун і відновити роботу уряду. Про це повідомляє в ен бі сі. Угода пройшла, голосування з результатом шістдесят проти сорока. Тепер її має затвердити Палата представників і підписати безпосередньо президент Дональд Трамп, щоб вона набула чинності. За даними джерел ен бі сі News, угода скасовує спробу Трампа звільнити федеральних працівників під час шатдауну за допомогою повідомлень про скорочення штатів. І в рамках поступки з боку демократів угода не включає продовження субсидій за законом про доступну охорону здоров'я, термін дії яких закінчується. Натомість демократи домоглися обіцянки, що Сенат проголосує з питання продовження субсидій до кінця другого тижня. При цьому спікер Палати представників Майк Джонсон вже заявив, що це не гарантує, що Палата проголосує за продовження субсидій.
І зараз до нашого ефіру е, долучається Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Е, говорячи про шатдаун у Сполучених Штатах, нас тут цікавить головний, власне, аспект. Як ви думаєте, як це позначиться на поставок, на поставках озброєння Україні? Які для нас тут можуть бути наслідки цих затримок?
Ну, ми вже побачили, є затримки, і, в принципі, е, гадаю, що е, нічого, да, тут несподіваного в такому плані і не сталося. Тобто, коли не працює державний апарат, то суто технічні виконання деяких з речей не є можливими. Щодо завершення шатдауну, то зрозуміло, знову ж таки, що одразу ж поновлення цих постачань, воно теж, мабуть, не відбудеться. Так, але я думаю, що поки такого аж надто великої драматичної ситуації немає. Так, це однозначно впливає на наші можливості завдавати ударів по росіянах, бо, наприклад, там перераховувало, то, що перераховувалося, ось ці, да, там ракета «Амраам», це те, що необхідно для того, аби бити по них, і, наприклад, це приблизно от в, то, в тій ніші, як росіяни там задіюють е, свої каби. Да? Тобто і багато, багато такого, от, що сталося. Але, ну, нам не в перший раз такі виникають такі технічні е, нюанси, але е, я думаю, що вони все ж таки дійсно будуть подолані.
Президент України Володимир Зеленський каже, що у разі позитивного сигналу від Трампа виробники готові постачати Україні томагавки. Ми спілкувалися от буквально перед вами із вашим колегою, політологом Олегом Лісним. Він сумнівається в тому, що Україна побачить томагавки, а тим більше Росія їх відчує на собі. А яка ваша думка із цього приводу?
Ну, якщо це реалістично, дійсно, що в найближчому часі навряд чи ми їх побачимо. Те, що Дональд Трамп, наприклад, увійшов у смак, він використовується як елемент тиску на Російську Федерацію, і воно використовується вдало, то да, він, ми ж бачили вже просто міфічна така, така гіпотетична можливість постачання Україні томагавків вже викликала бажання Путіна подзвонити і почати домовлятися, нічого не призвело. Я думаю, що це реалістично, але дуже сильно розтягнуто в часі. І навіть коли рішення буде прийнято, то це спочатку буде просто рішення про передачу або там заведення кількох одиниць на територію України без права бити по території Російської Федерації, і отак от поступово розширення для того, аби тиснути на Російську Федерацію. Тому е, зараз ми поки що як чинник цього брати не можемо до розрахунку, але те, що є е, згода е, американських військових і виробників на таке постачання, от саме те, про що говорить президент України Зеленський, це те, що однозначно скорочує цей шлях.
Пане Дмитре, коли ми говоримо про от ті ж томагавки, то давайте ми згадаємо, що зелене світло на зелене світло в лапках, та, на передачу Україні цих ракет дав Пентагон, а очільник його пан Гегсет зараз виглядає дещо інакше, аніж, скажімо, це було, коли він прийшов разом із Трампом, да, зараз до, до влади. А як би ви, що, що би ви сказали про метаморфози пана Гегсета?
Ну, метаморфози пана Гегсета приблизно так само, як і е, всього е, нинішнього оточення Дональда Трампа, вони приблизно однакові, тобто вони коливаються з е, тією лінією, яка панує безпосередньо в овальному кабінеті, і там ніяких, як на мене, нічого тож кардинально, щоб відрізнялося від тих настроїв, зазвичай немає. Тим більше, що насправді, якщо
Тобто про якусь проукраїнську його позицію говорити не доводиться, що він розібрався в ситуації.
так, про зміну позиції на, на відверто про, там, про українську ми говорити не будемо. Так, звичайно, цього немає.
Зрозуміло.
Пане Дмитро, хотіла вас ще запитати про Угорщину. Власне, у Сполучених Штатах спростували заяви Будапешта про начебто цей безстроковий дозвіл для Угорщини на імпорт російських енергоносіїв. Ви там наголосили, що це тільки один рік. От для чого Угорщина, власне, проводить цю дезінформацію? Це якась провокація чи це чергові торги? Чому вони перекручують ті домовленості, які були досягнуті Орбаном і Трампом у Вашингтоні?
Ну, це однозначно, по-перше, частина е, виборчої боротьби, яка триває в Угорщині, бо е, це зрозуміло, що ця заява, яка підкріплює е, Орбану позиції, мовляв, бачите, ми повністю договору домовилися. Причому це не сам Орбан казав, а Сіярто, міністр закордонних справ. Другий момент, ну, це така абсолютно притаманна от правлячій групі Угор, Угорщини Орбана стиль, і вони це роблять регулярно, от такі, вдаються до таких дезінформацій для підняття свого авторитету, реноме. І третій момент. У них явно є якісь зобов'язання перед Москвою, якою, з якою вони працюють. І в цьому ключі тут вони, так би мовити, пробивають інформаційну ось цю, да, інформаційний фронт, вдаючи, що нібито Сполучені Штати змінили свою позицію. Але різка реакція Сполучених Штатів, вона показує, що ні, позиція насправді так, хоча є поступки щодо Угорщини, що однозначно не сприяє санкційному режиму і єдності Європи, але Угорщині так натякнули, щоб вона поводилася на те, як належить країні такого рівня у відношеннях, у відносинах зі Сполученими Штатами, так би мовити.
Зараз багато цитат в різних засобах масової інформації, в пресі після того, як колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг випустив свою книгу. В ній він, зокрема, згадує і початок війни, і той момент, коли президент України Володимир Зеленський буквально в в перший же день війни просив закрити небо, телефонувавши йому із укриття, із бомбосховища. І також Столтенберг зізнався, що Альянс таки підвів Україну, не надавши достатньої підтримки. І він говорив про відверто такі, знаєте, настрої, які все ж таки були готові та змиритися з тим, що Київ буде захоплено за три дні. Цього не сталося. Четвертий рік війни йде. А ось такі зізнання, такі, такі зізнання, хотілося б почути вашу думку, як вони через певний проміжок часу можуть впливати на сьогодення або ж майбутнє, враховуючи, що а, велика кількість політиків а, часу Столтенберга досі залишається при владі. У нас є цитата, я пропоную зараз послухати її і потім а, надасте вашу відповідь.
Якщо в повітрі буде російський літак або вертоліт, ми повинні будемо його збити, і тоді між НАТО і Росією вибухне повномасштабна війна. А ми не готові до цього. Як сказав Байден, який на той час був президентом Сполучених Штатів, ми не підемо на ризик Третьої світової війни заради України.
У нас хвилинка є, пане Дмитре, будь ласка.
Гадаю, що, ну, мабуть, для українців нічого неочікуваного тут нема, да, в цій заяві. Ми, в принципі, дуже добре пам'ятаємо і ті часи, як це було. Щодо того, як це впливає наразі на політику і буде впливати на майбутнє, думаю, що в, все ж таки це вже більше як історична заява, і для українських політиків це однозначно то, що нам і в військових показує, там, як нам треба жити в реальності і усвідомлювати ці, які є можливості у партнерів, які вони не можуть не використати. Не використати.
Для політиків європейських та взагалі західних, я думаю, що тут ось ця відвертість для багатьох, хто не згоден з цим, стане дороговказом, що треба об'єднуватися для того, аби ось такі речі більше не траплялися. І ми, в принципі, це бачимо, як от на Балтиці створена група Джеф по протидії Російській Федерації, так би мовити, прообраз майбутнього північного НАТО.
Дякуємо вам за відповіді, коментарі.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому.